Добрий день. Вашій увазі пропонується презентація проєкту Ільїнова Олександра, учня сьомого класу ЗОШ номер два міста Горішні Плавні на тему «Оси-ентомофаги екосистем заказника «Лісові озера». Оси-ентомофаги є природними регуляторами чисельності шкідливих комах, що позитивно впливає на біорізноманіття та здоров'я екосистем. У зв'язку з цим особливо актуальними є дослідження трофічних зв'язків корисних хижаків, що спрямовані на розробку методів боротьби з шкідниками. Видовий склад ентомофагів заказника «Лісові озера» з'ясовано недостатньо, тому ми й вирішили заповнити цю прогалину. Досліджено чотири маршрути заказника. Маршрут В охоплював узбережжя озер, маршрут Б – узлісся, а маршрут А та Г – луки. Визначено двісті сімдесят шість особин п'ятнадцяти видів ос-ентомофагів чотирьох родин. За видовим різноманіттям найбільш поширені Сколія ірта фабрічус – сорок дев'ять імаго, Сколія квадрапунктата лінеус – тридцять, Мегасколія макулята друрі – двадцять сім та найменш поширені Ларра анатема россі – три, Мегариса перлата Камерон – п'ять. Аналіз добової активності імаго ос показав денний тип активності тринадцяти видів. Максимум льоту припадає на розкриття квіток із одинадцятої до тринадцятої години. Із падінням температури і збільшення вологості наступає другий пік чисельності з шістнадцятої до сімнадцятої години. Імаго Мегариса перлата Камерон та Доліхомітус імператор Крігбумер активні в сутінках та нічну фазу доби. За результатами сезонних спостережень біоритмів у відповідальності до класифікації Горба викреслено весняно-літньо-осінні угрупування. Найбільша кількість видів – п'ятнадцять – зареєстрована в липні. У цей період спостерігається оптимальне поєднання значень температури плюс двадцять один градус за Цельсієм та вологості п'ятдесят п'ять шістдесят проміле та харчової бази. У ході досліджень на території заказника визначено чотири види родини Ікневмоніда, сорок імаго. Найменш чисельний вид – Мегариса перлата Камерон, п'ять особин. Найбільш чисельний – Гастрепешен із Ejaculator Лінеус, п'ятнадцять імаго. Середні показники – Гастрепіон Ізакулятор Лінеус і Ікневмон сарчиторіум Лінеус – денний спосіб життя, а Мегариса перлата та Камерон Доліхомітус, імператор Крігбумер, вечірній. Визначено імаго чотирьох видів родини Краброніде, п'ятдесят сім імаго. Найчисельнішими є Бембікс ростората Лінеус двадцять два, Філантус тріангулум Фабрічус двадцять, а найменш поширенішими – Лара анатема Россі три та Черчеріс туберкулята Віллерс, Віллерс чотири. На території заказника спостерігали за двома за імаго двох видів родин Сфециди тридцять чотири імаго, Амофіла сабулоза Лінеус та Сфекс фунераріус Гусаковський по сімнадцять особин.
Зафіксовано сто сорок п'ять особин сколій, сорок п'ять відсотків видового складу дослідного об'єкту. Серед них Мегасколія макулята Друрі – двадцять сім особин, Сколія дежані Коста – двадцять шість особин, Сколія ірта Фабрічус – сорок дев'ять, Сколія квадрапунктата Лінеус – тридцять, Кольпа сексмакулята Фабрічус – тринадцять особин. Найчисельнішими є Сколія ірта Фабрічус – сорок дев'ять імаго, а найменш Кольпа сексмакулята Фабрічус – тринадцять. У ході практичних польових досліджень лук виявлено п'ять видів рідкісних ос-ентомофагів: Мегасколія макулята Друрі, Сфекс фунераріус Гусаковський, Черчеріс туберкулята Віллерс, Лара анатема Россі, Мегариса перлата Камерон. Дослідження показали високий рівень біорізноманіття ос-ентомофагів у заказнику у Лісові озера, що підкреслює важливість охорони цих видів для підтримки здорових екосистем. З'ясовані закономірності відкривають перспективи для використання комах у моніторинзі стану забруднення екосистем, змін екосистем та для біологічної боротьби зі шкідниками лісу й культурних рослин. Економічна ефективність біологічного моніторингу пов'язана з можливістю зниження витрат на хімічні методи боротьби з шкідниками. Також сприяє збереженню здоров'я екосистем та запобігає забрудненню навколишнього середовища. Надалі необхідно продовжити роботу над з'ясуванням видового різноманіття, динамікою активності та трофічними особливостями. Головні положення роботи були презентовані на шкільних конференціях «Сучасні питання і проблеми зоологічної науки», «Екологічні дослідження басейну Псла». Результати досліджень підкреслюють важливість охорони ос-ентомофагів як у сфері біорізноманіття та охорони природи. У ході досліджень жодна комаха не постраждала. Дякую за увагу.